Камера мотор.
Запис пішов. Всім привіт! Радий вас знову бачити у себе на каналі Хмарний Жаб. І сьогодні я для вас підготував Reddit на тему, які покарання ви отримували в дитинстві від батьків. Не будемо довго затягувати, ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали!
Діхала.
Шкільна екскурсія. Я їздив на шкільну екскурсію в місцевий парк атракціонів, коли мені було 14 чи 15 років. Поїздка була наприкінці навчального року. Автобуси забрали нас уранці зі школи і висадили у парку, а потім забрали у парку і пізніше того ж вечора відвезли назад до школи, щоб наші батьки відвезли нас додому. Того ж вечора мої батьки з'являються в школі, щоб забрати мене додому, але я не виходжу з автобуса. Вони запитують усіх, кого бачать, але ніхто не знає, що зі мною сталося. Це ще до мобільних телефонів, тому вони йдуть додому, щоб перевірити голосову пошту. Повідомлень немає. Чекають, але все одно ніхто не дзвонить. Вони подзвонили додому моїм друзям, але мене там немає. Вони телефонують до лікарень та в поліцію. Мене ніде нема. А я тим часом у парку, катаюся на атракціонах. Автобус мав виїхати з парку за 2 години до закриття. Мама моєї подруги вирушила в подорож на власному автомобілі і запропонувала підвезти мене додому, якщо я хочу залишитись до закриття парку. Чорт забирай, я хочу залишитись до закриття парку. Мені ніколи не спадало на думку зателефонувати додому і сказати батькам, що мене не буде в автобусі. Я просто припустив, що вони розберуться. Я був не дуже хорошим сином. Так чи інакше, мама подруги висаджує мене вдома через 2 години після того, як я зник. Мама бачить нас на подвір'ї і виходить з криком. Не на мене, а на маму подруги, за те, що вона не змусила зателефонувати їм. Після того, як мама подруги пішла, на мене накричали, і я це заслужив, без сумніву. Наступного дня мама підвозила мене на роботу у літній табір, де я підробляв. Але замість того, щоб висадити мене, вона пішла зі мною і розповіла моєму начальнику про те, що сталося минулої ночі, все ще кричачи, і про те, що мені не можна довіряти догляд за дітьми через те, який я жахливий син, і мене слід негайно звільнити. Вона робила це на очах у усіх. Мій начальник, мої колеги, діти, батьки цих дітей, а я стояв у сльозах від збентеження. Це було жахливо. Бос запрошує мене до себе в кабінет наодинці.
Каже, що мій тато попередив його, що у моєї мами біполярний розлад, і вона може зробити щось подібне. І щоб я не турбувався про це. Я був чудовим працівником, і все, що відбувається вдома, не має нічого спільного з моєю продуктивністю на роботі. І якщо мені коли-небудь знадобиться поговорити, його двері відчинені навстіж. Це був день, коли я дізнався, що у моєї мами біполярний розлад. Давайте прочитаємо коментарі до даного Reddit. Який чудовий бос. Тато теж хороший за те, що попередив начальника. Я повністю резоную з даними коментаторами. Єдине, про що я би хотів знати в його випадку, це про те, що в матері є даний біполярний розлад. Це єдине, що я можу додати. В коментарях дівчина вирішила поділитися вже своєю історією, тому давайте прочитаємо і її. Моїй молодшій сестрі було 16 років. Вона щойно отримала водійські права. У неділю після обіду драматичний гурток збирався у місто на виставу, а вона благала моїх батьків відпустити її. З нею пішла так звана подруга зі школи. Було вже пізно, а вона ще не повернулась. Тому моя мама зателефонувала матері дівчини, яка їхала з нею. Вона сказала моїй мамі, що моя сестра пішла з якимось хлопцем. Приблизно через півгодини з'явилися поліцейські, щоб сказати моїм батькам, що вона загинула в автокатастрофі. Виявилося, що насправді сталося те, що коли вони почали їхати додому, подруга перебігла та вскочила в іншу машину і залишила мою сестру.
300 тисяч доларів, яку квартиру я можу купити? У мене є.
Приблизно через півгодини з'явилися поліцейські, щоб сказати моїм батькам, що вона загинула в автокатастрофі. Виявилося, що насправді сталося те, що коли вони почали їхати додому, подруга перебігла та вскочила в іншу машину і залишила мою сестру їхати додому одну. Потім, коли вона їхала за ними, машини перед нею почали їхати на жовте світло, а воно стало червоним. Як нам пояснили, в даний момент моя сестра відвела погляд та не побачила ні світлофора, ні дороги. Інші машини почали рух. Сестра врізалась в пару літніх людей. Було б чудово, якщо б з нею була подруга, яка б, можливо, сказала їй стежити, куди вона їде. Коли моя мама зателефонувала матері тієї іншої дівчини, щоб сказати їй, що вона не втекла з хлопчиком, а мертва, вона звинуватила мою маму в тому, що вона їй бреше. Вона накричала на мою маму, кажучи їй, що це гавняний жарт, і їй має бути соромно. Дівчина, яка її кинула, була двоюрідною сестрою моєї подруги, і через багато років вона запитала мене, чи хочу я поговорити з нею про те, що сталося. Я не збираюся брехати. Я сказала їй, що вона маленька сучка, та сподіваюся, що вона помре з криками, і її мати.
Дана історія, коли я її перекладав, ввела мене в невеличкий ступор, тому що я не зовсім розумію, чому мати, в якої померла дівчина, почала звинувачувати іншу маму в тому, що це просто не моя репліка, це мала говорити Христя, це
Ти. Ти. Крадій, крадій!
Чому вона звинувачує іншу мати в тому, що, немов би, в цьому винна вона, і якщо б ця дівчина поїхала б з нею, то цього б нічого не сталося.
Можливо, би дві дівчинки загинули.
Да. Тобто тут є доволі багато сторін цієї історії. Я співчуваю даній дівчинці, її родині, але я більше не маю що до цього додати. Єдине, це може перейти до наступної історії.
<laughs> Крадій.
Чуть-чуть. Боже мій, у моїх батьків було дерев'яне весло, на якому було написано «для дорогих маленьких ослів». І був малюнок оленята віслюка на полі, повному квітів. Ми знали, що нас ідуть бити, коли вона стукала нею по перилах, піднімаючись сходами. Хоч це коротенька історія, вона мене так доволі сильно збентежила, тому що мати, піднімаючись по сходах, як в найкращому фільмі жахів, стукала веслом по поручнях. Мені це найбільше сподобалось. Так, це боляче чути, що дітей б'ють, але ви це сьогодні почуєте не один раз. Це були 70-ті роки. Веслювати дітей було нормально. Не скажу, що це правильно, але ці речі можна було купити в місцевому Кеймарті. У мого тата була бамбукова паличка на ім'я Тимофій. Кілька насправді. Вони раніше розколювались у використанні. Шланг, ремінь і все інше не отримувало імен. Підозрюю, що Тимофій була сімейною традицією. Можемо просто переходити далі. У директора моєї початкової школи було весло для пінг-понгу з просверленими в ньому отворами. Краще б мене відшльопила мама, ніж директорка. Даний коментар також мене доволі сильно здивував, чому директорка може дозволяти собі побоювання над дітьми. І при цьому, що батьки, вони ніяк на це не реагували.
З відповідь читача на даний комент. Зменшування опору повітря є диявольським. І також наступна історія – це де розказують, що його били великою дерев'яною ложкою. Одного разу вона вдарила мене настільки сильно, що зламалася кругла частина, але після цього вона мала загострену форму. Так стало значно больніше, тому що вона могла порізати шкіру. Відредаговано. По-перше, я навіть не був бешкетником, прямолінійний, спокійний, але не бешкетник. Моя мама була матір'ю-одиночкою з запальним характером. І я думаю, що 15 хвилин, щоб не доїсти мою тарілку, було достатньо, щоб спровокувати її. Йдемо далі. Мама сказала, що я сама винна в тому, що наді мною знущаються в школі, і продовжувала бити мене, тому що я дурна, що не даю відсіч. Одного разу за вечерею вона на мене розсердилась. Я почала на неї кричати і сказала: «Ти не вмієш бути матір'ю». Я досі пам'ятаю свій відчайдушний крик. Вечеряли тушонкою. Вона занурила палець у мою миску, а потім кинула її в мене. Вона перевірила температуру, перш ніж кинути її. І я знаю, що вона це зробила, щоб не потрапити в біду, що опекла мене. Плями тушонки були на кухонній стіні роками. Далі зразу коментар. Стіна спогадів. Цей коментар резонує зі мною, тому що до цього дня, коли ви йдете коридором будинку моїх батьків, у дверях до їхньої старої спальні є величезна діра. Я замкнувся там після невдалої сварки з мамою, і вона кулаком проломила двері, коли зрозуміла, що я їх замкнув. Через багато років мій батько сказав мені, що він сердиться, що вона це зробила. Не через жах, який це викликало у мене, 9-річної дитини, а тому, що коли люди приходять у будинок, вони думають, що це був він, тому що він чоловік. До даної історії я не буду додавати своєї думки. Я, як і до наступних, бажаю, щоб ми просто їх прочитали, і вже в кінцевому результаті я можу щось своє висловити. Щось своє, думку. Мені було близько 10 років, і одного разу я вкрав іграшку з магазину, і мама знайшла її. Вона змусила мене віддати іграшку назад в магазин і попросити вибачення. Це було дуже ефективно, я більше ніколи не крав. Це хороше покарання.
Мене виховували мачуха та її хлопець. Всього 4 випадкових моменти, які повторювались багато разів. Перший. Замикали в темному підвалі, бо в моїй кімнаті не було чисто. Пояснення, хоча було чисто. Не можна вечеряти, якщо я приходила додому після 5-ї вечора. У мене була робота розносити газети. Били ремнем та змушували стояти в кутку, не маючи нічого, крім посмішки, за те, що я залишила посуд у раковині. І останнє це виганяли спати на двір, якщо я не доїдала свою порцію. Гарні часи. Я пішла з дому у 18 років. Назад більше не поверталась. Наступна історія про те, як дівчина знайшла лазівку у покаранні батьків, вона доволі така, весела. Я занадто багато разів сварилася з батьком, і враховуючи, що мені подобається бути у своїй кімнаті, це не було для мене покаранням. Тому він вирішив сказати, що мені не можна грати у відеоігри протягом 3 місяців. Наприкінці першого тижня моя подруга запросила мене до себе додому, щоб ми пограли в Mario Kart. Я сказала, що не можу, бо мене покарав тато. Моя подруга відповіла: це тільки в тебе вдома, він не може сказати тобі, що ти не можеш робити у моєму домі. Тому, поки я не могла грати вдома, я грала у відеоігри вдома моєї подруги кожні вихідні. Ніхто з моїх батьків не питав, що ми робимо, коли гуляємо. Вони просто запитували, чи нам весело. Мама і тато, якщо ви це читаєте, я точно грала у відеоігри, коли була замкнена у 2008 році. Зараз з цим нічого не поробиш. Наступна історія. Мене смикали за волосся, давали ляпаса, кричали, били ременем, поки мені не виповнилося 16 років. І тато, військовий, намагався відшмагати мене ременем за те, що я пізно повернулась додому. Я була маленькою, але я подумала, що ти більше ніколи не вдариш мене ременем. Я встала на ліжко, схопила свій ремень і замахнулася на нього, кричачи й брикаючись. Я вдарила його ногою по ребрах, мабуть, зламавши пару, поки він не залишив мене в спокої. Я з помішкою озираюся на те, як я боролася зі своїм батьком, тому що у мене були яйця, щоб дати відсіч пілоту корпусу морської піхоти Другої світової війни, Корейській війні, пілоту корпусу морської піхоти В'єтнаму. Тієї ночі я виїхала. Тілесні покарання дали мені посттравматичний стресовий розлад, але також зробили мене дуже сильною людиною, яка постояла за себе. Через багато років я стала в нагоді хлопцеві, який намагався завдати мені болю. Я вдарила хлопця об стіну і сказала йому, що вб'ю його, з дуже божевільним виразом обличчя. Я б цього не зробила.
Перейдемо до наступної історії. З чого почати? Постійні крики, приниження, побиття ременем, постійні фрази, що вони хотіли б, щоб нас ніколи не було. Постійно казали, що ми тягар, змушували почуватися погано через те, що ми просто існуємо. Це була моя мама. Мій тато? Ми покинули його, коли мені було близько 5 років, через те, що він сильно вдарив мене кулаком в рот, через те, що я не принесла йому води, коли він цього просив. Вдарив ногою в живіт і відправив летіти, як футбольний м'яч, за те, що я погладила його кота. Як на мене, даний коментар – це не покарання від батьків, а це вже йде повноцінне насильство над дітьми. Коли батько застосовує свою силу проти дитини, яка, по суті, йому нічого не зможе зробити. Якщо брати минулий коментар, дівчина відстояла себе, і це гідно, вона велика молодець. І єдине, це можемо читати далі. Мою сестру спіймали на курінні, коли їй було близько 13 років. Я знаю, що вона була в 7 класі. Мачуха поголила голову і змусила так ходити до школи, не допускала носіння шапки або шарфа. Знову ж таки, це, як на мене, це не покарання, це вже йде знущання над дітьми. І просто батьки якось самостверджували свою силу, і що вони домінують над дітьми. Бичачий батіг використовувався для основного покарання. Кінський батіг використовувався для великих побоїв. Тато брав сорочку, щоб набити сестрі рота, щоб сусіди не почули її криків. Ми говоримо про величезний ослячий батіг, який використовувався на конях. Можливо, найгіршим для мене після стількох років було те, що я заплющував очі, коли до мене домагався інший член сім'ї. Мої дві старші сестри зловили це на гарячому, розповіли татові та мачусі. Усіх допитували, мене та моїх сестер жорстоко побили за брехню про нього. Це доволі боляче чути, коли батьки, вони не вірять своїм дітям. І коли говорять, що, от, до прикладу, якщо б я озвучив своїм батькам, що до мене хтось домагається з родини, і батьки це би пропустило мимо вух, мене б також це доволі сильно заділо, і через один рік я би це не зміг забути. Перейдемо далі.
Мама спочатку шльопала мене рукою, потім перейшла до того, що почала бити мене дерев'яною ложкою по спині. Вона завжди говорила мені: я роблю це через те, що люблю тебе, що насправді просто змушувало мене обурюватись і ненавидіти її. Шматок мила в роті або доведеться пити оцет, якщо я скажу їй щось погане або щось, що їй не сподобається, наприклад, що використаю ім'я Боже. Мовчазне лікування протягом дуже тривалого періоду часу. Не розмовляла зі мною більше місяця, коли дізналася, що я займаюся сексом у віці 16 років. Потім, врешті-решт, і вигнала мене у віці 18 років, щоб вона могла жити у своєму будинку сама. Наостанок я залишив найпрекрасніший коментар із тих, які ми сьогодні чули. Насправді нічого. Мої батьки сідали зі мною і говорили про все, що я робив, замість того, щоб карати мене за це. Давайте кожен для себе підіб'є свій підсумок, зробить свої вердикти. З мого побажання це те, щоб ви змогли зі своїми дітьми вчиняти, як приклад з останнього коментаря, сідали з ними, говорили про все. На цьому все. Всім па-па.
А чому ти не сказала гарного повернення?
А що в кінці відео говорити гарного перегляду?